Після початку повномасштабної агресії Росії питання обмежень щодо компаній, які мають зв'язки з РФ, постало досить гостро. Зокрема, Україна заборонила діяльність російських компаній на своїй території і прийняла рішення про вилучення права власності Росії та її резидентів. Крім цього, під пильний моніторинг потрапили ті, хто продовжує роботу з російським бізнесом. Однак активно цей процес не торкнувся компанії з Білорусі, хоча вона відкрито підтримує агресора. І деякі працюють на два фронти – заробляють гроші в Україні і продовжують роботу в РФ, сплачуючи агресору податки. Центр публічних розслідувань розбирався, як працює механізм обмежень щодо компаній країни-агресора і як його обходять. Silvano розширює бізнес у Росії, нарощує прибуток. З таким заголовком у листопаді 2023 року вийшла новина на російському порталі «Ділові відомості». Нагадаємо, в той же час російська армія активно атакувала українську Авдіївку, знищуючи населений пункт вщент і вбиваючи українців. У новині, зокрема, зазначено, що оборот Silvano Fashion Group знизився, а ось прибуток виріс. Мережа також відкриває нові магазини в Росії. За гучною назвою Silvano Fashion Group приховується білоруський виробник білизни, який давно зайшов на український ринок. І попри агресію Росії проти України і активну підтримку Росії білоруським керівництвом, компанія продовжує працювати на нашому ринку. І це лише один бік справи. Збільшуючи прибуток у Росії та завантажуючи виробництво в Білорусі, компанія сплачує країнам-агресорам податки, які можуть використовувати, зокрема, проти України. На офіційному сайті компанії відкрито зазначено, хоча продукцію реалізують у 23 країнах, ключовими ринками є Росія, Білорусь, Україна та країни Балтії. Потужності розташовані в Мінську, Білорусь, і Лієпая, Латвія, а головний логістичний центр локалізований саме в Білорусі. На російському порталі Робота.ру є вкладка з профілем компанії Silvano Fashion. У структуру холдингу входять виробники жіночої білизни Milavitsa в Білорусі, російська компанія Milavitsa, російський ЗАТ Silvano Fashion і латвійська компанія Лаума Лінджері. Як же ця компанія працює в Україні попри війну? ТОВ Silvano Fashion зареєстрували в Києві у 2005 році. Наразі засновником київської компанії вказана естонська фірма Silvano Fashion Group, а власницею – громадянка Естонії Марія Тоол. Але так було не завжди. У 2005-му під назвою «Торгова компанія Milavitsa» підприємство заснували три фірми, серед яких столична торгова компанія «Milavitsa» з реєстрацією в Російській Федерації. Пізніше саме російська компанія довгий час значилась засновницею українського продавця білоруської білизни.
Естонська компанія Silvano Fashion Group увійшла до складу української фірми лише у 2011 році. Українська компанія, попри війну, не у стані припинення і продовжує продавати білоруську білизну досі. Вочевидь, європейська прописка власника без проблем дозволяє ввозити товар в Україну навіть під час повномасштабної війни. Членом ради директорів естонської компанії Silvano Fashion Group, яка на ринку з 1996 року, зазначений Сергава Ярик. Капітал компанії складає 3,6 мільйонів євро. Примітно, що серед пов'язаних осіб компанії фігурує такий собі Тоомас Тул, вірогідно родич української власниці ТОВ Silvano Fashion. Його, до речі, у 2010-х обвинувачували в махінаціях на ринку цінних паперів у Талліні. На сайті інтернет-магазину «Milavitsa» в Україні вказано, що магазини компанії працюють у 13 містах нашої країни. Зокрема, в Києві, Одесі, Харкові, Тернополі, Львові. Клієнти можуть бути впевненими, білизна, представлена в магазинах, пошита саме на білоруській фабриці. Склади компанії є в Києві, Кременчуці, Харкові та Дніпрі. Всі ці міста під регулярними обстрілами російських окупантів. Хоча, схоже, повномасштабна війна все ж таки позначилась на оборотах компанії в Україні. В порівнянні з попередніми роками ТОВ «Silvano Fashion» значно просіла в доходах. Наприклад, виторг компанії у 2021 році складав понад 50 мільйонів гривень, а у 2023 – всього 6,2 мільйони. Ми звернулись і до головного офісу Silvano Fashion Group, і до української компанії з проханням прокоментувати роботу підприємства в Росії та Білорусі попри війну. Однак на наші листи досі не відповіли. Подібні історії, на жаль, не поодинокі в Україні. За словами заступника директора з правових питань «ЮКонтрол» Данила Глоби, згідно з даними останніх досліджень аналітичної системи, понад 20 тисяч компаній в Україні мають зв'язки з Російською Федерацією. Приблизно 1000 компаній пов'язана з Республікою Білорусь. Але дані змінюються, адже багато хто з ризикових осіб уже вийшов зі складу засновників.
У нас держава-агресор лише одна, а посібників держави-агресора набагато більше. Це і Республіка Білорусь, це і Іран, це і дуже багато різних інших країн, які всі ці острови офшорні, які просто-напросто або підтримують Російську Федерацію на голосуванні там в Радбезі ООН, так, або утримуються. Той самий Китай, який займає, ну, таку позицію проросійську, я би сказав, так, явно не проукраїнську, і відмовляє у придбанні, у прямих поставках, наприклад, тих же дронів на територію України, так, в той час як і з дронами для Російської Федерації немає проблем. Я думаю, що це могла б бути наступною хвилею власне, для здійснення обмежень. Та ж сама Туреччина туди входить, але тут питання в тому, що треба надавати оцінку, знову ж таки, цьому ризику.
Як же пов'язана українська компанія Silvano Fashion з російськими та білоруськими підприємствами? В Росії діє два підприємства, які входять у структуру естонського холдингу Silvano Fashion Group. А саме столична торгова компанія «Milavitsa», яка у 2005-му заснувала українську фірму, а також ЗАТ Silvano Fashion. Якщо перша у 2022 році сплатила податків на незначну суму, то російська компанія Silvano Fashion офіційно принесла в казну РФ 199 мільйонів рублів податками і ще 45 мільйонів рублів внесків. Враховуючи, що торік прибуток цієї компанії виріс майже на третину, то й податки у 2023-му в російський бюджет, вірогідно, також зросли. Засновником російської столичної торгової компанії «Milavitsa» зазначений згаданий вище Сергава Ярик, а ЗАТ «Silvano Fashion» Сергій Кругликов. Знайти фінансові дані по білоруській фабриці «Milavitsa» не вдалося. На офіційному сайті компанії вказано, що директоркою підприємства є Наталя Верніковська. Серед контактів, окрім білоруського та російського представництв, зазначені контакти й української компанії. Верніковська входить до складу правління Білоруської асоціації підприємств легкої промисловості. На сайті асоціації регулярно публікують новини про діяльність білоруського диктатора Олександра Лукашенка і роботу уряду. Можна припустити, що бізнес у Республіці Білорусь точно не йде врозріз із діями влади. При цьому, відповідно до законодавства України у сфері фінансового моніторингу, є зобов'язання виявляти зв'язки з країною-агресором. Мова про Російську Федерацію. До того ж, українські банки мають встановлювати ділові відносини з громадянами або юридичними особами держави-агресора. Водночас економічний експерт Антон Швець наголошує, компанії поки що не можуть підпасти під санкції лише за продовження роботи в Росії та Білорусі, але наразі для них це репутаційні ризики. І поки весь цивілізований світ у відповідь на повномасштабну агресію в Україні повільно вводить обмеження на роботу компаній з РФ, деякі підприємства продовжують працювати в Росії, Білорусі і одночасно в Україні, спонсоруючи війну. Певно, українському уряду треба нарешті звернути увагу і на такі компанії.